У Антимонопольному комітеті України людно. Журналісти та активісти слідкують, як сюди перетягнули справу юристи фірми «Еква», що стоять за фармкомпанію «Дарниця», після неуспішної спроби натиснути на Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод у Госпсуді Києва. Саме там Дарницю спіймали на брехні. Адвокати Борщагівського фармкомбінату довели: позов «Екви» до них про відшкодування збитків базується на цінах, які в сотню відсотків перевищують реальні. Холодний душ фактів і спонукав юридичних орлів Дарниці в особі адвокатів «Екво» скаржитися до АМК на нібито розголошення комерційної інформації. В кулуарах же називають справжню причину – заткнути рота своїм опонентам у справі, використовуючи давні і відпрацьовані корупційні зв'язки в антимонопольному комітеті. Після засідання сторони ситуацію не коментують. На чому базується те, що АМКУ взялося за цю справу, стало предметом подальших журналістських розслідувань, які й надалі висвітлюватимуть хід кожного з слухань та докладуть зусиль винести справу у публічний простір.
Антимонопольного комітету Анжеліка Коноплянко ставимось до представників засобів інформації і дуже вдячні за ту увагу, яку ви виявляєте до нашої роботи, зокрема і щодо цієї справи. Але, шановні друзі, на жаль, вимушена вам повідомити, що слухання у справі є процесуальною дією під час розслідування у справі, відповідно, яка зараз розглядається комітетом і по якій ми проводимо це слухання. І відповідно до діючого законодавства України, а також нормативно-правового документу Антимонопольного комітету України, ця інформація є службовою інформацією. Саме тому представники засобів масової інформації не можуть бути присутніми під час слухань, як і будь-які треті особи, які не мають стосунку до цієї справи.
Нагадаємо, вже до війни Борщагівський хіміко-фармацевтичний комбінат входив до двадцятки найбільших підприємств галузі. Сьогодні ж через знищення промисловості на значній частині України його виробництво медпрепаратів може стати стратегічним для України. Складно прогнозувати кінець цього дійства, але очевидно, що невтомний метеоризм ідей ПрАТ «Фармацевтична фірма «Дарниця» по спливу 7 років набуття статусу акціонера так і не збагатив Гліба Загорія активами за рахунок ПАТ НВЦ БХФЗ.